До нас долучається Єва Якубовська, членкиня громадської організації «Віче Берлін». Мої вітання, пані Єво.
Вітаю, привіт.
Читаю видання Deutsche Welle і серед заголовків наступний: «Нетребко розділила Берлін». Поговоримо з вами про цю російську оперну співачку, яку забанили у багатьох європейських країнах після того, як Росія почала вторгнення в Україну. А ми пам'ятаємо її і з георгіївською стрічкою, і з іншими символами цієї агресії, і з надписом «На Берлін» на майці якійсь. Так от, вона таки прагне повернутися на європейську сцену і, власне, наголошує на тому, що вона поза політикою. Українці в Берліні з цим не погоджуються, вийшли на протести. І от, власне, репортаж із цієї акції протесту Deutsche Welle і назвала «Нетребко розділила Берлін». Розкажіть, будь ласка, як саме?
Я би не сказала, що Берлін був розділений цією акцією, і кадри, які зараз показували, це насправді реакція публіки на протестантів, які були, ось вони виходили з келихами, танцювали під виклики ганьба і показували середні пальці, за що вони платили штрафи. Загалом їх було, станом на зараз їх зібрано відомих нам 15 порушень, а саме образ показу середнього пальця. Берлін не був розділений, насправді, я би сказала, радше навіть повністю протилежно. Це була одна з небагатьох наших акцій, коли нам вдалося об'єднати не лише професорів, мистців, культурних діячів Німеччини, але й також інших. Серед підписантів також був Тімоті Снайдер і також наш Олександр Матвійчук, які зверталися до Сенату Берліну, до мера Берліну, культурного сенатора Берліну та до директора оперного театру про те, щоб не дати сцену російській пропаганді і сказати, що вона підпадає під так звану касту хороших росіян, це я теж би не сказала, тому що це дуже відкритий кейс того, як людина сама вписала себе в політику в 2012 році, будучи довірною особою на виборах Путіна і, в принципі, займаючи дуже чітку пропутіністичну позицію протягом років. Власне, після цього відкритого листа ми отримали висловлення вже від самого мера міста, а також культурного сенатора з тим, що вони бачать це дуже критично. І культурний сенатор завдяки запрошенню і роботі нашого посла в Німеччині Олексія Макеєва, вони пішли і відвідали в цей же час виставку про російські військові злочини, яка символічно відбувалася напроти цього оперного театру. Тобто фактично сказати, що було дуже багато тих, хто підтримували виступ, не можемо, тому що явка насправді німецької аудиторії на цю демонстрацію була надзвичайно велика. В пік я б могла сказати, що це 70%.
від цих протестантів, а це дуже велика кількість, адже розуміємо, що німці, як би це не звучало, після 2 років повномасштабного вторгнення, не йде мова зараз про війну, яка почалась у 2014 році, очевидно, вони не так активно відвідували наші акції, протести, але цього разу вони мобілізувалися дуже сильно, вони прийшли, вони підтримали. Вони зверталися також до своїх німців чи не німців, ті, хто туди заходили, і казали, що вони стоять не по ту сторону історії станом на зараз. Власне, тобто я би радше окреслила, що це була позиція самого директора театру. Він продовжує захищати Анну Нетребко тим, що вона все ж таки щось там і висловила. Її висловлення полягало у тому, що вона сказала, що війна – це погано. Так, це все. І не називаючи ні агресора, не пояснюючи підтримку не лише Путіна, але й так званих сепаратистів, передання коштів Царьову на ремонт, так званий ремонт Донецького театру. Ми не знаємо насправді, куди пішли ці кошти. Фотографії з прапором Нової Росії. Також є інформація, що одна з її пожертвувань пішли в дім дитячий, де отримують зараз депортованих дітей. І, власне, загалом сцену їй було надано ще минулого року, не в Німеччині. Проте цього року Німеччина також відкрила свою сцену, і тільки Нью-Йоркська опера і в Чехії дійсно зайняли позицію і не дали їй сцену. В інших містах, як там країни Польщі чи там Литви, Латвії, Естонії, вона сцену не отримувала, але щоб прецедент був саме скасування концерту чи відміни, це був Нью-Йоркська історія, через яку вона з них пішла в суд і його виграла.
Угу. Пані Єва, а скажіть, взагалі от поточне ставлення німецького суспільства, медіасередовища, от дійсно другий рік, скоро вже два повних роки саме повномасштабного російського вторгнення. Як зараз от поточне ставлення німців до цієї війни, розв'язаної Росією в Україні? Як ставляться до росіян в Німеччині? Як ставляться до держави Росія? І чи вбачають, ну, або наскільки вбачають там, у Німеччині, віддзеркалення свого німецького колишнього от гітлерівського режиму минулого у сьогоднішній сучасній путінській Росії? Вони якісь такі паралелі бачать, проводять?
Я думаю, що ці паралелі були б дуже навіть проблематичні, їх точно не бачать, вони радше сприймаються дуже негативно, бо це порівнювання болю, а це завжди погана історія, хто більше жертва.
Угу. Угу.
Загалом, тобто, в них є gap, і, наприклад, в аргументації директора театру була основна проблема, це те, що він говорив, що вона ж, ось як почалася війна, засудила війну. Але він мав на увазі 24 лютого. Тобто в Німеччині є gap, що відбувалося з 2014 року. Ці всі солдати з російськими паспортами, які їм презентувалися на Мюнхенській конференції, точно не залишили жодного сліду в такій суспільній пам'яті. Тобто це така велика проблема, яка і вилилася в те, що на 121 мільйон євро вони продали озброєння Росії з 15-го року, хоча діяло ембарго під соусом подвійного призначення, до якого також входили револьвери, до прикладу. З 24 лютого це стало більш чіткіше. Очевидно, була, я скажу так, що на рівні суспільному це була дійсно підтримка, така співчуття, власне, але була дуже велика і довга хода стосовно держав, саме управлінців, ті, які мали надати важке озброєння, скажімо так. Тобто те, щоб ось ця величезна робота Росії на ниві реконструкції пам'яті стосовно жертви Другої світової війни, найбільшою була Росія, Україна не існувала в цій культурі пам'яті, і саме тому, коли йшла мова про поставку озброєння, вони, Шольц, це відомий його був тоді коментар, очевидно, наратив зараз змінився, проте тоді його коментар був, як ми можемо дати зброю, яка буде знову направлена проти Вані Голубокого, чи як вони там називають.
Угу. Угу.
Воно, я не скажу, що вони бачать, не бачать, мабуть, загрозу в російських шпигунах, але вони, для них важко прийняти, і це вже працює їхня історія, їм важко прийняти, що росіяни мають нести колективну відповідальність. Йде мова не тільки про кримінальну, йде мова про моральну. В них цього це не сприймається, це дуже важко артикулюється. І, наприклад, оця виставка, про яку я зазначала, що її відвідав культурний сенатор у Берліні, зараз там, наприклад, студенти поширюють інформацію про те, що це однобоко дуже подає і немає жодної інформації про злочини України. Ось, тобто російська пропаганда якісно використовувала свої ресурси з 2014 року, і вона посіяла, в всякому випадку, одну генерацію, вона виростила саме та, яка зараз намагається, знову ж таки, послуговуючись стандартними наративами не тільки те, що Україна – це нацисти і так далі, а радше те, що Росія – це така антиімперіалістична сила, Росія саме антиімперіалістична сила, і ось на неї нападають імперії західного світу і НАТО, зокрема.
Власне, пані Єво, підсумовуючи от вашу акцію, по-перше, дякуємо, звісно, за неї, бо це важливо. І дякуємо кожному, хто до неї долучився. Але і виступ таки відбувся, пані Нетребко. На чому далі сфокусуєтесь, на яких подальших акціях і в якому ключі?
Власне, ми не закінчили цю <laughs> історію, тому що пані Нетребко мала прем'єру, але ця вистава буде гратися, буде в репертуарі, тобто вона буде продовжувати гратися.
Угу.
Так як в більшості німецьке суспільство нас підтримує стосовно того, що не може мати сцену Анна Нетребко, тому що з нею, повторюся, дуже чіткий кейс. Тобто це вона чітко підтримує Путіна, немає цієї проблеми хороші, погані русські. Тобто вона чітко підтримує Путіна. Путін в них чітко видний як кримінал. Насамперед, тому що це його постійне військове знищення, так, тобто напади, військові кампанії, війни, там, чеченська, російська війна проти Чечні, російська війна проти Грузії, використання хімічної зброї в Сирії, війна проти Молдови. Тут список можна дуже довго ще продовжувати.
Угу.
Тобто Путін чітко виданий кримінальним відповідальним за ці всі злочини, і з нею все дуже чітко. І кейс цієї опери полягає ще в тому, що хоча сама опера створена і показана приватною організацією за приватні кошти, тобто це грант, дотація російського уряду, цього ми ще не дізнаємося, але це я так, здогадки, так?
Угу.
Але самі стіни проплачені платниками податками, тобто німці і ті, хто платять податки в Німеччині, оплачують цей виступ, тому що вони оплачують, умовно, утримання цієї будівлі. І, очевидно, бачачи ставлення тих, хто був по іншу сторону умовної барикади, було надзвичайно арогантним. Це середні пальці. Ми збираємо ще інші інформації, ще що було там, тому що зі сторони протестувальників не було, тобто немає жодного правопорушення, тільки з них. І це наш наступний лист, який ми готуємо через пресу до пана директора оперного, звертаючися про те, що це дискримінація групи, яка підтримує Україну, так, яка ідентифікує себе з підтримкою України.
Угу.
І питання, чи може опера в центрі Берліну, яка має дуже добре знати ціну свободи і поваги, чи може вона давати місце таким заходам. І, власне, тобто, це процес дуже довготривалий, тому що контракт підписаний, розуміємо, що це не Нью-Йоркська опера, можливо, яка може дозволити собі піти в суд і заплатити величезне відшкодування Ані Нетребко, тому що адвокати в неї, очевидно, хороші.
Угу.
Тому ця історія буде продовжуватися. Це одна з цих, на чому концентрується наша організація. І, очевидно, наша зараз робота – це з Зараз ми створили петицію до Бундестагу підтримку того, щоб Бундестаг підтримував процес повернення депортованих дітей з України. І, власне, зараз ми збираємо спільно 50 тисяч підписантів, які перебувають в Німеччині. Тому звертаюся до ваших глядачів та глядачок, якщо хтось перебуває в Німеччині, вони можуть проголосувати, і тоді будуть вже на законодавчому рівні Бундестагом прийняті позиції, які полегшать процес повернення дітей.
Дякую вам, пані Єво, за вашу наполегливість, за вашу активність і за дійсно дуже і дуже потрібну допомогу для України, для нашої спільної перемоги. Єва Якубовська, членкиня громадської організації «Віче Берлін», долучалася до нас у марафон «Незламна країна».